Привіт! У нашому огляді електрична звукова щітка Philips Sonicare Prestige із технологією SenseIQ. Вона подбає про чистоту ротової порожнини, здоров'я зубів та ясен, адже щіточки роблять 62 тисячі рухів за хвилину. Ці вимітальні рухи ретельно вичищають наліт і залишки їжі. Звукова технологія безпечна та лагідна, підходить для чищення чутливих зубів, брекетів, пломб, коронок та вінірів. Розумна технологія SenseIQ за допомогою датчиків визначає стиль чищення, натиск, рухи, охоплення поверхні, адаптує інтенсивність, якщо тиснете надто сильно. Перевіримо? При надмірному тиску кільце засвічується фіолетовим кольором та ручка щітки вібрує, отже, зменшуйте натиск. Жовтий колір і вібрація ручки сигналізує, що треба зменшити тертя. Якщо це ваша перша звукова щітка, подивіться наш огляд з іншої звукової щітки Philips Sonicare з порадами для новачків, бо варто почати з найлагіднішого рівня інтенсивності. Хоча все одно будуть незвичні відчуття. Функція BrushPacer ділить час чищення на 6 рівних інтервалів і повідомляє, коли слід переходити до наступної ділянки. Датчики також стежать за тим, як довго і часто ви чистите зуби. Усі дані відображаються у застосунку Philips Sonicare, що підтримується штучним інтелектом. Додаток сумісний з Android та iOS 13.0, тому завантажте, щоб отримувати персоналізовані рекомендації. Автоматична синхронізація оновлює дані навіть коли ви не використовуєте його під час чищення. Щітка має 5 режимів, які можна налаштувати у додатку: безпосередньо чищення, відбілювання, здоров'я ясен, ретельне чищення та чутливий режим, а також 3 рівні інтенсивності – високий, середній та низький. Універсальна насадка А3 Premium має вигнуті щетинки і усуває до 20 разів більше нальоту в порівнянні зі звичайною зубною щіткою. Трикутні кінчики видаляють до 100% більше плям менш ніж за 2 дні. Для цього користуйтеся щіткою двічі на день протягом 2 хвилин у стандартному режимі. Довші щетинки глибоко чистять біля ясен. Philips стверджує, що таким чином ясна стають здоровішими у 15 разів. Не знаю, так це чи ні, але по відчуттях разів у 10 точно. Коли прийде час змінювати насадку, технологія Brush Sync нагадає про це. Крім неймовірних функцій, я ще в захваті від стильного та ергономічного дизайну. У комплекті йде прикольний футляр з лімітованої версії. Круто, що можна брати з собою у подорожі, ба більше, він містить вбудований порт і кабель для заряджання. Тож щітку можна заряджати, не виймаючи з футляру.
Окрім щітки та дорожнього футляра, в наборі є дві насадки та базова станція для заряджання. Звісно, що вартість відповідає комплектації, тому завітайте у COMFY. Консультанти допоможуть підібрати моделі звукової щітки за вашими параметрами. Для ідеального домашнього догляду за яснами та зубами раджу ще іригатор. Що це за девайс? Дивіться в нашому огляді. Підписуйтесь на канал COMFY, щоб не пропустити нові відео. Па-па!